Посипає білим снігом зимонька зима, прикрашає все навколо ріки і поля. Ми ялиночку із лісу діткам несемо, пісню співаємо, весело йдемо. Ой, якої голочки, мерехтять крижинками, всі навкруг милуються нашою ялинкою. Ми тебе прикрасимо дощиком із світла, станеш ти, ялиночко, для всіх чарівна.
Знов Новий рік завітав до садка. Гляньте, ялинка яскрава яка. Це лісова красуна розкішна. Зробить нам свята веселим і пишним. А ще зиму гостю ми раді привітати, свята ялинки вже час розпочати. Дітки, давайте підійдемо до нашої ялиночки. Дивіться, яка вона гарна. Тільки ліхтарики не горять. Давайте всі разом скажемо. Один.
Один, два, три, ялиночка горить.
Давайте ще громче, ялиночка не чує.
Один, два, три, ялиночка горить.
Ой, дивіться, яка вона гарна, красива. Ой, дивіться, а тут щось стоїть під ялиночкою. Це скринька. Мабуть, ця скринька не проста, а скринька чарівна. Подивимося, що у нас в нашій скриньці.
Да.
Дивіться, це сніжинка чарівна, а в ній загадки. Розгадаємо загадки.
Да. Да.
Слухай уважно. Біле-біле покривало, по землі порозстеляла. Все укрила ним сама, відгадайте це.
Зима!
Молодці! Ще одна загадка. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто біло, а тепла чогось нема. Це прийшла.
Зима!
Молодці!
Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я зима хурделиця, прийшла вітати вас. Свято радісне, малята! Швидше починайте про ліс... красуню лісову пісню заспівайте.
Ялиночка, красунечко, чекали тебе ми, навколо тебе станемо і заспіваємо ми. Гірлянди ми розвісили і кульки ліхтарі, нам вогниками радісно ялинка посвіти. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Ялиночка, красунечко, нам гілки простягни, у тебе є ліхтарики і різні вогники. З ялинкою пограємо ми у веселу гру. Зроби все так, ялиночка, як я скажу. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи.
Зима чарівниця, багата на дива. Дітей рум'янець на щоках і скринки радості в очах. Зима, зима, усі знають, вона холодною буває. Летять, кружляють, мов пушинки, легкі білесенькі, сніг.
Йдемо, йдемо, полетіли. Сідайте, сідайте, гості, сідайте, сідайте. Подивитися таночок, сідайте, сідайте. Сідайте, так десь. О, полетіли, полетіли.
Білесенькі сніжиночки покотились ми з гори, легенький Як пушиночки, спустилися сюди.
Покружились.
Легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмаркою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. І весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як діточки малі, і линемо до матінки, до любої землі. І линемо до матінки, до любої землі.
А ти йде. До мене. Покружились.
Сніжок узимку землю вкриває. Зараз ми про білу зиму пісню заспіваємо. Ні.
Співаємо. Що то стало все заіскрилися сніги, все таке гарненьке. Це зима, це зима, світла радісна пора, веселішої нема, дуже рада дітвора. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, веселішої нема. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, дуже рада дітвора.
А хто це тут плаче під ялинкою? Хіба можна на святі плакати, дітки? Не можна плакати на святі. Що трапилось, біленький?
Виходь.
Іди до мене, іди. Що трапилось, біленький?
Розповідай віршик. Я?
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 Я вухасти ложу У мене білий кожушок, куций хвостик, довгі вуха. Я усіх усіх боюся, а ялиночка у лісі, то для мене дім. Лови забрали на свято.
Ой, який ти молодець, не сумуй, не плач. Все буде добре.
Зайчику, залишайся з нами, тут тебе ніхто не скривдить. Дивись, скільки тут таких ба- багато зайчиків, як ти. Давай разом будемо свята зустрічатись, веселитись та танцювати. Зайчики мої, зайчики.
Зайчики, виходимо, зайчики.
На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Ой, подивися.
На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так.
Молодці.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво моркву смакували, моркву смакували так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, моркву смакували так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, моркву смакували так.
Молодці, мої зайчики.
Молодці. Ой, ось. Ой, дітки, а ви подивіться тільки, що я принесла до вас на свято.
Это колокольчик.
Правильно, це чарівний Дзвоник. Чарівний дзвоник. Якщо ним подзвонити, то до вас на свято прийдуть казкові герої. І щоб стало нам на святі веселіше, закличемо до нас гостей?
Да.
Так?
Да.
Так! Можна дзвонити?
Да.
Так.
Ой, дітки, погляньте, хто це?
Снегова баба.
Так, баба, баба, баба. Баба снігова на нас позирає, начебто жива. Давайте підійдемо, підійдемо до нашої баби снігової і подивимось, що в неї є. Хто зліпив цю бабу? Як сюди приніс? Треба оживити і сказати.
Один, два, три, баба, один.
Оживи!
О, яке диво!
Поворачуємося до бабушки. Дивимося туди.
Так, я баба, не бабуся, але зовсім не журюся. Для забав мене зліпили, дуже гарною зробили. Хоч і сердиться зима, але морозить вас дарма. Діти, ви руки грієте?
Так.
А тупотіти вмієте?
Вмієте?
А плескати в долоні веселенько?
Давайте плавати.
Молодці! Діти, подивіться, що це в мене таке, яка чарівна торбинка? А в цій торбинці чарівні кульки. Давайте з ними потанцюємо.
Ми і сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швиденько так тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки білі та пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки малі. Покружляємо тихенько, ми і сніжками вгорі. Ой, як гарно їх ліпити взимку дітям у дворі.
А тепер за спинку треба наші сніжки заховать. Потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Ідіть, ідіть, покидай. Іди покидай, іди покидай. Іди покидай. Іди покидай, кидай до снігову бабу, кидай. Бери, бери сніжок, кидай бабу. Бери, кидай бабу, кидай.
Весело грали, танцювали, що мені так спекотно стало. Діти, а ну подмухайте на мене. Сильніше, сильніше.
Дмухайте, дмухайте, дмухайте.
Я просто тану від задоволення. Тому, дітки, пішла я, мабуть, на вулицю, там прохолодно, і буду чекати вас там, на вулиці. Добре?
Да.
До побачення, чекаю вас на вулиці.
До побачення!
Кажіть, до побачення, до нових зустрічей.
Давай.
О, де мій чарівний дзвіночок заховався? Дітки, вам сподобалось танцювати і грати з сніговою бабою, так?
Да.
Так. А давайте, щоб ще веселіше у нас на святі стало, покличемо ще казкових героїв.
О, давай.
І ще покличемо гостей, да? Так.
Добрий день, малята, любі дівчата і хлопці. Я казковий Новий рік. Прийшов до вас на свято. Я мандрую з подарунками. Діти, ви такі всі гарні. У вас така гарна ялиночка. А давайте, щоб був гарний настрій, ми з вами будемо співати і танцювати.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки Не мороз, ми доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Я.
Ой, які ви молодці.
Молодці, які діти.
Сідайте, сідайте. Сідайте, сідайте. Сідайте, сідай, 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 сідай.
Молодці. Ой, діти, зараз я сяду та трішки відпочину.
Адель, сідай.
А ви мені віршики гарненькі розкажете. Добре?
Да.
Так.
Усі ялинки, бі, а усі усіньки. І судя, ха-ха-ха, не лякай на зима.
Ой, молодець.
Молодець. Дмитро.
Ялиночка, ялинка, ось яка вона, пухнаста і красива, велика і солодка.
Молодець.
Молодець.
Давай. Летять.
Летять, летять сніжинки на полі свіша.
Веселий ночок танцює снігопад.
Веселе свято веселе синок,
На дворі
Молодець.
на холод, давно нема.
лютий тепла заліз.
Заїзд в кавичку зайчик і солодко діба.
І...
Ой, молодець.
Молодець.
Умничка. Хто ще бажає?
Ставиш? Кажи, давай, летять.
Летять, летять на дитинки, на полі летять.
Веселий.
Летять таночок, та це купат.
Танцює. На дворі.
На то я видів холод.
Тепла.
Тепла давно нема.
Заліз.
Та дівчинка прикудяється.
І солод.
І це
Дріма.
тима.
Молодець.
Умничка, молодчинка.
Молодці, дітки. Красуню ялинки дітки заспівають пісеньку.
Хочете, можете нам постояти. Давай, давай.
Ой.
Ой, ялинка зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така, і висока, і струнка. Ось така, ось така, і висока, і струнка. Біля тебе ми, ялинко, заспіваєм пісню літо. Візьмем ручки у бочок, затанцюєм гопачок, у бочок, у бочок, затанцюєм гопачок.
Вони молодці. Діти, а хочете пограти?
Да.
Так, в мене я коли йшов до вас лісами та назбирав чарівні ковпачки. Зимонька, допоможи мені. Так, дивіться, які гарні.
Так, давай, давай, давай.
Допомагай, допомагай мені. І пограємо, так, діти? Ви будете грати?
Да.
З чарівними ковпачками. Ану. А де
Адель, іди до мене, іди до зими. Іди до зими, іди. Іди до зими, сідай.
Ставимо, ставимо.
Поставили. Оля, сідай, будь ласка.
Побігли.
Побіг. А надо два. Ні, надо два. Все, она поняла.
Ставимо.
А тебе не моя очередь. А когда я буду? Уже.
Побігли. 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 Оставили.
Не хитруйте!
Назад поставив.
Не хитруйте! Біжіть, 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 не хитруйте! Ой-ой-ой, іди до мене.
Молодці. Ой, які спритні. Поставили. Побігли. Хлопаємо, дітки. Анюта, будь ласка, представтеся.
Я? Я тоже
Біжи,
Ширше, ширше!
Почти вместе.
Молодець, молодець.
Пограв?
Пограв.
А в хоровод з ними станцював?
Станцював.
А як ти гадаєш, а що ти забув?
Напевно, про подарунки, так, діти?
Про подарунки я за...
Да.
Ой, діти, хуртелиця стелиться. Так я вам прикотив снігову кулю. Чарівну кулю.
Тобі допомогти, дідусю?
Допоможи. У мене є чарівний посох, яким я взмахну. І що? Давайте подивимось. Один, два, три. Зараз, а ну, перевіримо. Зимонька, допоможи мені.
Що там?
Ану.
Що?
На поле на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима.
Ой, дивіться! Подаруночки! Подаруночки!
Давайте ми вам до вас підійдемо.
Давай, сідайте, ми до вас підсядемо, ми до вас підійдемо.
На вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала
Тримай. Сідайте, сідайте.
Сідайте, сідайте.
ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Ой, сонечко. Ой, всім, всім дітям, так? Сонечко, тримай.
Держи, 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 держи. Усі для всіх є.
У зоряний ріжок, тоненький голосок,
Дідусь, Новий рік, давай, давай, ще дітки
Ось іще.
заграла зимонька
є, давай. Зараз всім
Тримай.
зима.
дамо. Сам Новий рік повинен дати, давай.
І сипався сніжок на поле на
Матвій, тримай.
Ой, будь
лужок.
Запрошуйте нас іще на свято.
ласка. Так, діти, ми вам бажаємо всього найкращого і до зустрічі в наступному році на оцій чудовій ялиночці.
Буде.
А давайте ще ми з вами потанцюємо.
Да, поставили, поставили їм подарочки на, на стульчик.
Дискотека! Кладіть, кладіть, кладіть на стільчики, вони нікуди не дінуться.
Кладіть, кладіть.
Кладіть.
Кладіть, ідіть до мене.
Пішли танцювати.
Танцюємо.
Матвій, клади, він нікуди не дінеться. Пішли.
Замела зима гори й долини, не впізнати тебе, ліси й полонини, снігом вкрило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела.
Танцюємо, пішли.
Така зима лише на Україні, співучі рідні, вільні, єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині.
Зайчики можете стрибати.
Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує
Зайчик, давайте я
Давайте разом за руку візьмемося.
Полонині,
Новий рік, вставай всерединку, а ми навколо тебе хоровод поводимо. Беріться за ручки, за ручки, беріться.
Держи, Єва.
Адель, бери Віку. Вставай за ручку. Вставай за ручку.
Горами летить, пісеньку їх підлуння, хай вона дзвенить, на добро, на радість людям, щоб співали всі, раділи, танцювали, щоб горя не зазнали.
Давай. Бери за руку. Бери, бери. Плескайте нам весело.
Така зима лише на Україні, співучі рідні, милі єдині, і де б ви не були, в якій країні, грайтеся до рідної святині.
Крутіться.
Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині.
Треба плескати.
Зайчик, іди до нас.
Така зима лише на Україні.
До наступного, до наступного нового року.
До побачення!
До побачення.
Дітки, сказали до побачення. Молодці, а тепер йдемо свята продовжувати нашу групу. Йдемо? Добре.